Хто наступний? Тільки не я, тільки не я. Апчі! Здається, я когось чув. Я дістану тебе голими руками. Тримай попіт. Може, йому сподобається. Це ж так заспокоює. Отак, мені подобається. О, ні. Попит? А мені потрібна людина. Добре, спробую ще раз. А як щодо кактуса? А! Мене щось укололо. Кактус. Ну все, тобі точно хана. А ще у мене є червоний перець. От, підкріпись. Червоний перець? І навіщо він мені? Хоча до мене прийшла одна ідея. Я зможу спалити цю коробку в попіл. Поїхали. А чому так спекотно, мамочки? О, ні. Ідея з перцем виявилась поганою. Мене знайшли.